Якщо ви маєте фінансові труднощі або вважаєте, що ваш матеріальний стан не задовільняє вас, то це розклад для вас. Тут ми поглянемо, що є причиною фінансових труднощів та як стабілізувати цю ситуацію. Імовірно, причиною ваших фінансових труднощів є втручання якоїсь особи. Це хтось надміру холодний, надміру жорстокий, надміру несправедливий. Це може бути керівник, який не дає вам розвиватися на вашій роботі, який загнав вас в рамки якоїсь малої зарплати. Або ж це може бути ваш партнер, як бізнес-партнер, який заважає вам розвивати бізнес наповну. Так само це може бути і ваш партнер у шлюбі, який забирає майже всі ваші гроші. А покращити ваш фінансовий стан, як це не дивно, зможе ситуація, коли вам відмовлять в допомозі. Хтось вас десь підведе, хтось вам десь не допоможе, хтось від вас відвернеться. І ця ситуація спонукатиме вас розраховувати лише на власні сили. І не лише розраховувати на власні сили, а повірити у власні сили. А ще покращити ваш матеріальний стан вам допоможе якесь навчання, покращення ваших власних навичок. Чи, можливо, варто освоїти нову професію? Тож в фінансовому плані для вас настав час бути відкритим для нових знань. А ще вас досить обмежує у фінансах те, що ви боїтеся виходити на якийсь новий рівень. Ви боїтеся розширювати свої горизонти, боїтеся розширювати зону свого комфорту. Варто подолати ці обмеження, і для вас відкриються нові можливості. І ваша фінансова ситуація почне потрошку, але стабілізуватися. Тож не бійтеся нового, вчіться новому і виходьте на новий рівень. Тож перестаньте себе обмежувати і відкрийтеся для нових знань, і все у вас вийде.